Як у час повномасштабної війни держава захищає права людини? У Тернополі провели форум під назвою «На захисті прав людини». Щорічна доповідь омбудсмена України за результатами дві тисячі двадцять четвертого року. Зустріч традиційно розпочали з виконання гімну та хвилини мовчання. Після цього учасники розповіли про ініціативи, які впроваджені в країні та, зокрема, в нашій області, що стосуються підтримки та захисту громадян. Представник уповноваженого в Тернопільській області Олександр Криницький повідомив, що протягом останнього року кількість звернень українців зросла на тридцять відсотків.
Впродовж дві тисячі двадцять четвертого року уповноваженому на розгляд надійшло сто двадцять три тисячі двісті двадцять одне звернення. Їхня кількість порівняно з двадцять третім роком збільшилась майже на тридцять відсотків. За цей час до Тернопільського регіонального представництва уповноваженого надійшло дві тисячі триста шістдесят п'ять звернень.
Під час зустрічі Олександр Криницький наголосив, одним із головних пріоритетів українських державних органів упродовж минулого року було повернення громадян додому. Станом на перше червня дві тисячі двадцять п'ятого року вдалося повернути п'ять тисяч сімсот п'ятдесят сім українців, серед яких двісті дев'яносто чотири цивільні особи.
У дві тисячі двадцять четвертому році було проведено одинадцять обмінів військовополоненими та вдалося повернути одну тисячу триста п'ятдесят вісім наших громадян. Регіональне представництво бере участь у всіх зустрічах, організованих координаційним штабом із родинами військовослужбовців в межах Тернопільської області.
У межах заходу відбулися дві панельні дискусії. Перша присвячена підтримці тих, хто постраждав від війни, внутрішньо переміщених осіб, ветеранів, родин військовослужбовців, зниклих безвісти та полонених. Друга дискусія зосереджувалася на захисті прав дітей. Галина Штаркун зазначила, в області налічується понад вісімнадцять тисяч дітей, серед яких дев'ятсот двадцять вісім – це сироти, які позбавлені батьківського піклування.
Більше шістсот дітей в нас перебуває в опікунських сім'ях. Тобто беруть їх під опіку рідні, знайомі, родичі ближні, дальні, хрещені і так далі. Разом з тим функціонує в нас, функціонують дитячі будинки сімейного типу, прийомні сім'ї. На даний час у нас одинадцять прийомних сімей.
Поліціянтка Ірина Ніколаєва розповіла, на Тернопільщині правоохоронні органи щоденно контролюють дотримання прав людини. З цією метою створили окремий відділ моніторингу дій щодо затриманих осіб. Окрім того, для інформування дітей та запобігання їхньому вербуванню з боку Російської Федерації проводять різні заходи.
Цим напрямком займаються саме мої колеги з ювенальної превенції, колеги із кіберполіції. Активно зараз проводяться заняття із дітьми, ходимо в школи, знімаємо соціальні ролики, говоримо із батьками, ходимо в дитячі садочки. Тобто робота в цьому напрямку дещо посилилась і є активною.
Загалом форум об'єднав представників Офісу Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини, органів місцевої влади, Центрів безоплатної правової допомоги, ветеранських ініціатив та громадських організацій.